Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Реально, просто милуюся. Просто милуюся. От такий майстер, чесно кажучи. Милуюся його роботою, дуже приємною спілкуванням, з чудовим почуттям гумору. А це з мого особистого досвіду і спостереження, це ознака розвиненого інтелекту. Ну, тому що такі, ну, дурники, будемо казати прямо так, люди з рівнем <clears throat> інтелектуального розвитку. Ну, <clears throat> я не зустрічав, щоб вони або якісно жартували, або цінували якісні жарти, так? Тобто, ну, у них там це зазвичай що там, попердіти, ага, ги, ось в такому плані депресивні історії. От, а тут пан майстер і працює, і дає мені змогу насолоджуватися спілкуванням з ним. І він стосовно от карбюраторів, так, тобто він карбюраторник насамперед. І от він мені от його розкладає <clears throat> від А до Я, показує, пояснює, <clears throat> дає там відчути. Я от впізнаю той самий підхід, що у мене там щодо бронетехніки, розумієте, тобто ви там загнали, там, я не знаю, ну, беху насамперед, так, до якихось там ремонтників. Хлоп, вони вам її здали, вона у вас їде, їде нібито пристойно. От, але потім <clears throat> на неї потрапляю я <clears throat> і показую вам, так, що те, що вона їде пристойно, це вам, ну, просто здається, скоріше за все, через вашу необізнаність і брак досвіду. <clears throat> Пояснюю, показую і роблю так, як має бути. І в абсолютній більшості випадків ви навіть просто фізично відчуваєте різницю на слух, на око, на дотик. <clears throat> Так і тут. <clears throat> Прикол в тому, що пан майстер, каже, займається цим із 77-го року. <clears throat> І за великим рахунком, те, що він зараз робить, це значною мірою просто приведення питому французького карбюратора, так, Solex до його максимально наближених до заводських адекватних, в адекватних рамках параметрів. Ну, от, зокрема, кулачок він допрацював, допиляв, бо, каже, через вади геометрії вроджені, каже, <clears throat> воно не працює так, як слід. І причому, каже, я мав справу з оригінальними справжніми французькими солексами, там із заводу все так, як має бути. А чомусь на совєтських, каже, ну, п'яні інженери додали отут химерну геометрію, яку зараз доводиться сточувати для того, щоб воно працювало належним чином. А оце конкретно кулачок він зняв з моєї машини і Це від попереднього майстра. Тобто, каже, попередній майстер теж, очевидно, його сточував, але сточив не так, як треба. І він мені показував, як обточив він, і зараз у мене стоїть той, який обточив він. І він каже, ну ти відчуєш просто різницю, так? І от <clears throat> ці всі історії з цим карбюратором, вони мене чим ще замиловують, тому що тут от купа таких дрібнюсічких деталей, купа манюсічких дірочок, купа манюсічких там з'єднань, купа манюсічких нюансів, про кожен з яких знайдеться купа, величезна кількість людей, які скажуть, це на швидкість не впливає. А у підсумку, так, тільки встигай гроші викидати на пальне і, ну, відчувати, розуміти, що, ну, машина, ну, не працює, вона і так, як має працювати. Так вона працює, так вона їздить, так вона там працює, там виконує свої задачі, але немає от в сукупності, немає того, як має бути. Машина не шепоче, машина п'є забагато, п'є як кінь. Так? І от я щасливий, що от такі майстри, посилає мені Всесвіт таких майстрів, неповний рік я на Тавріях, і от маю надію, що, власне, нарешті більш-менш у мене устаканюється коло людей, які спільними зусиллями на тих чи інших засадах зроблять, доможуться, щоби мої обидві таврушечки реально шепотіли. От, шепотіли так, як воно має бути, як швейцарський годинничок, клац, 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 клац. Дякую всім за підтримку. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.